Алілуя! Вітаю вас, народ Божий. Так, Бог любить тебе. Бог є любов. І Він хоче, щоб ти був здоровий. Є воля Божа на твоє зцілення. І Ісус Христос – це явлена воля Божя. Ісус Христос явив нам Отця. І дійсно, коли Ісус був на землі, Він ходив і зціляв людей. І сьогодні Він той же Господь Целитель твій. Він взяв на себе прокляття хвороб, ранами Його ми були зцілені. Тому вірою ми можемо сьогодні прийняти наше зцілення. Написано, серцем вірують, а устами сповідують. Серцем вірують в зцілення. Ми серцем віруємо, що Ісус Христос, Він наш Господь Целитель. І устами ми це говоримо, щоб наша віра була явна, реальна. І прямо зараз, коли ти віруєш своїм серцем, що Ісус Христос взяв на, те, на себе твої хвороби, що Він відкупив тебе від прокляття всякої хвороби. Якщо ти віриш, що Він дійсно Господь Целитель твій, ти можеш цю віру сказати своїми устами. І віра почне відразу працювати. Віра працює відразу, коли ти її висвобождаєш. Тобто не обов'язково мати відчуття, але віра працює. І дійсно ще може бути таке, знаєш, страх. Дух страху, він може нав'язувати хворобу, він може нав'язувати неміч, він може нав'язувати мишлення, що навряд чи ти зцілишся, або ця хвороба може бути гіршою для твого життя. Може бути угнітіння, таке печаль, смуток. Тому ти можеш прямо зараз сказати: я відмовляюсь боятися. Сатана, я відмовляюсь приймати від тебе будь-який страх, будь-яку хворобу. Я відмовляюсь від цього духу печалі, угнетіння в моєму, моєму тілі. Я відмовляюся від хвороби. Я забороняю будь-якої хвороби бути в моєму тілі во ім'я Ісуса. Це віра. Так працює віра. Тобто я не кажу, що тільки так. Но так віра працює. Дійсно, ніхто тебе не може змусити вірити якось. Це твій вибір. Це Слово Боже в твоєму серці. Ну, віра, вона настільки обширна, наскільки Бог він обширний. І Бог може зробити для тебе навіть більше того, чим ти просиш або помишляєш. Тому помишляй на основании Слова, проси на основании Слова. Во ім'я Ісуса. Амінь.